Добро здоров'я, пані і панове! Категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Ми продовжуємо наше з вами спілкування. Це друга зустріч, сьогодні п'ятниця і 20 січня. Я дякую за ваш час. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтесь. Вам буде заходити такий формат подачі інформації. Ви мене нагородите якраз лайкосами, категоричними українськими вподобайками. А я зі свого боку вам дам найостанніше, найсвіжіше і що, на мою думку, є найвагомішим в тому, щоб і важливішим, щоб розуміти, а не здогадуватися, що насправді відбувається в Україні і в світі. Друзі, я вже згадував про те, що напередодні Шарль Мішель, президент Євроради, був в Україні. В мене в телеграм-каналі Василь Климчук є великий звіт, там спільна прес-конференція якраз президента Зеленського і президента Шарля Мішеля. Ну, як прес-конференція, брифінг швидше, бо питань було не дуже багато, але якраз основне, про що говорили, з заяв президента Зеленського, що багато країн, ми в попередній частині якраз говорили про танки, про озброєння, про новий 2,5 мільярдний доларовий пакет допомоги Сполучених Штатів, але багато країн хотіли б дати танки Україні, але їм потрібен дозвіл виробників, ну, власне, німців. А президент Зеленський наголосив, що це питання залишається актуальним і є дуже чутливим. Україна продовжує тиснути на партнерів політично і аргументовано. Однак експорт танків неможливий без дозволу виробника бойових машин або їх комплектуючі. І Польща готова, і Фінляндія, і Португалія, і Іспанія, що достатня кількість країн, які готові забезпечити навіть невеликою кількістю, яка у них є на озброєнні, готові були це зробити раніше. Ми всі очікуємо на згоду країни, яка має права на ті чи інші відповідні ліцензії. Тобто не будемо показувати пальцями в бік Шольца. І всі такі сидять, ну Шольц, і що? При тому, що Нідерланди теж от з'їздив прем'єр до Сполучених Штатів Америки, повернувся, їх міністерка оборони сказав, що ми навіть готові оплатити танки «Леопард-2» для України. У нас своїх немає, але в принципі ми можемо купити для України, і поставки мають бути здійснені в рамках якраз широкої коаліції європейських союзників і союзників по НАТО. В принципі, раніше Нідерланди вже оплачували, якщо ви пам'ятаєте, таку схему Т-72 з Чехії, оця модернізація глибинна за гроші Нідерландів. Він каже, ми ще готові, ми готові цьому Рейнметалу, який має устаткування купити. Дайте Шольц, ну, слово. І Україні потрібен кулак з 400 танків. Ну, правда, це польський генерал каже, <laughs> залужний скромніше казав 300. Але польський генерал, ну він відстався як командувач сухопутних військ польської армії Вальдемар Шкипчак, переконаний, що зараз настав час в рази збільшити допомогу Україні зброєю, включно з далекобійними ракетами, для перемоги війни і звільнення своїх територій від кацапів потрібен також кулак 300-400 танків, бронетехніка і сучасні багатоцільові літаки. Ну і пан Кшипчак є одним з тих польських військових експертів, які пояснюють для суспільства і політиків якраз суть подій на полях битв в Україні. Він такий там ну, польський військовий експерт. І в 6-9 роках він командував сухопутними військами польської армії, перед тим очолював багатонаціональну дивізію в Іраку, де, пам'ятаєте, служили, ну, якби були в складі і українські військові. Ну, досвід є, звичайно, він розуміє і знається якраз на ментальності українців. Ну, але от 300-400 танків, подивимося. Отже, в парламенті Нідерландів, що теж треба віддати належним, окрім того, що вони готові фінансувати виробництво танків для України, підтримали надання систем «Петріот» для України. Домовленості там ще в процесі остаточні, але за словами прем'єра Марка Рютте, вони вже на останній стадії. Переважна більшість в парламенті загалом підтримує цей план. Окрім урядових партій, значна частина опозиції також підтримує цю ходу. Ну, деталі постачання «Петріот» в Україну можуть бути відомими вже сьогодні, після того, як завершиться зустріч на базі Рамштайн, при тому, що Данія, що оголосила, як я вже сказав вище, 19 гаубиць «Цезар» для України, 19. Міністр оборони Якоб Елеман Єнсен привітав рішення парламенту, теж данці зголосилися. І треба відзначити, що передача самохідних гаубиць призведе до їх внутрішньої, ну, військової проблеми, там розгортання першої данської бригади, через що Данія буде дозамовляти це устаткування, ну, для того, щоб в них самих не було проблем. А ми про це теж вчора говорили, що країни, окрім всього іншого, мають якби два запитання: це швидкість і вправність підготовки українцями експлуатувати цю техніку, раз, і друге питання в своїй власній безпеці, щоб вона не постраждала про всяк випадок, бо доктринально, ну, всі мають, да, якісь бачення, якусь комплектність, в залежності там від своїх обставин, внутрішніх, зовнішніх, для оборони. І це теж правда. При тому, що якраз от інтерв'ю було «Голосу Америки», Оксана Маркарова, наш надзвичайний повноважний посол в Сполучених Штатах, казала, що передача Україні систем «Петріот», про які ми говорили, от якраз Нідерланди, спонукала інших союзників активізуватися, а після Сполучених Штатів хто був? <laughs> Німеччина. На думку пані Маркарової, Вашингтон є не лише лідером у постачанні зброї, а й спонукає Європу до активнішого надання власної військової техніки. При тому каже, що «Петріот» – це класний приклад. Коли США вирішили виділити нам ці спроможності, вже дві країни, Німеччина і Нідерланди, також сказали, що відділяють це для нас, для наших можливостей. Тому у всіх рішеннях, починаючи від артилерії, танків, броньованих машин, кожне рішення, яке ухвалює США, не тільки надає нам ті спроможності, а й відкриває можливості отримати це від інших союзників. Да, до речі, у нас ще один є союзник, Молдова. Вона подивилася на цей весь рух і <laughs> намагається якби теж вскочити. І якраз Майя Санду каже, що ми звернулися до наших союзників, дайте нам теж системи ППО, ну тому що кацапські ракети все частіше пролітають на нашу територію. Ну, от така хода про всяк випадок, знаєте, схаменулися, всі подивилися, ну і від нас повинно щось летіти однозначно. І тому вважаю, що потужна чергова заява міністра оборони пана Воллеса, британського Бена Воллеса. Британія передає Україні 600 ракет типу повітря-земля Brimstone.
Та наша авіація буде поратися, а можливо і та авіація, яка на підході до нас, бо гроші на підготовку українських пілотів вже ж виділені, пам'ятаєте, в Сполучених Штатах для F-15, для F-16, там, можливо, не дай Боже, ще там на F-35, <laughs> там, чи ще щось. Але 23-й рік, за словами очільника Міноборони Британії, буде роком, коли світ покаже Путлеру, що союзники України продовжать її підтримувати. І Бен Волес також зазначив, що Британія, ну, нагадав, 14 челенджерів. Це він всім вголос, і ми повинні це голосно говорити. Шольц, пане Шольц, ви чули? 14 челенджерів їде, і всі готові з танками «Леопард». От нерви, сьогодні гра нервів насправді. Бо, в принципі, Дуда, президент Дуда польський вчора досить категорично сказав, якщо що, то давай до свидання і без тебе ми справимося. Тим паче, що в них же ж є там певні нюанси в стосунках. Я вчора нагадував, там репарації ж поляки від німців все вимагають. Але якраз оці ракети, ці можливості, ці пакети допомоги, це вікно можливостей, пам'ятаєте, ми про нього говорили ще в попередній частині, дає, видно, підстави New York Times виходити із статтею, в якому вони зазначають, що США допоможуть Україні спланувати контрнаступ з метою повернення окупованих територій, включно з Кримом. Якраз сьогоднішня зустріч в Німеччині буде визначальною в цій ході. За даними видання, командири, каже, відпрацьовують наступальні плани. Пам'ятаєте, теж ми говорили, що в високих, в середніх кабінетах точно вже змодельовано все, і співставлять їх з тією зброєю, яка є в Україні і яку треба і будуть надавати союзники. Метою контрнаступу, швидше за все, буде Крим. От так от, щоб далеко <laughs> не ходити, одразу Крим, говорить New York Times. Ну, в будь-якому разі, ще раз, оскільки в Пентагоні не бачать формування ударних груп кацапами до заявленого ними наступу, в Пентагоні так само не бачать можливостей кацапської армії для нового наступу, а нова допомога Україні змінить динаміку на полі бою. Це говорить полковник армії США, радник Об'єднаного комітету начальника штабів США Дейв Батлер. Тим не менш, наявні зараз дані не означають, що кацапське командування не спробує ще раз десь атакувати непідготовленими військами, оскільки раніше такі прецеденти вже були. Ну от і сьогодні я вже сказав вам про пакет допомоги, який оголосили американці, ну і будемо чекати, хто їм підставить плече в плані номенклатури. Ну і от каже якраз цей пан Батлер, що кацапи окопалися на захоплених територіях, і для того, щоб їх вибити, українській армії потрібна велика кількість техніки і боєприпасів. США і ще 50 країн-союзниць будуть надавати таку допомогу стільки, скільки буде потрібно. Але не забуваємо про приїзд очільника ЦРУ і про вікно можливостей до завершення літа. Але от продовжуємо, на думку пана Батлера, свою роль на фронті ще можуть з того боку зіграти бойовики Вагнера. Проте зараз не здається, що вони вже мають для цього можливості, бо ми За даними Офісу президента, 77% особового складу поклали під Соледаром і Бахмутом. Але американці кажуть, ми бачили, як група Вагнера використовує в'язнів і призовників, відправляючи їх вперед як м'ясо, те, що ми називаємо гарматним м'ясом, яке призначено, ну, тупо на забій. Просто сотні людей, тисячі людей було вбито, а потім регулярні сили Вагнера приходять і шукають вразливі місця в українських лініях, але їх сил недостатньо, щоб рухатися безпосередньо на полі бою, а не в обмежених просторах якихось населених пунктів. І тепер, друзі, ми підходимо до моєї улюбленої частини <laughs> сьогоднішнього спілкування, до частини, яка називається «Бункерньюз». Напевно, всі звернули увагу, ну не знаю, якщо не звернули, то я зараз вам зверну увагу на одну з ліній, на яку дуже розраховував і, напевно, ще залишається в очікуванні Путлер. Це іранська лінія, пов'язана з дронами і пов'язана з балістичними ракетами. Причому, що різні розвідки говорять про те, що якась кількість балістичних ракет вже приїхала до Кацапстану, але є одне але, не приїхали пускові установки, з яких запускалися би ці ракети, а без них запустити із своїх установок кацапи не можуть. Тобто вони літають тільки з іранських пускових установок, і от на цьому моменті іранці застопорилися. Вони передали якусь частину дронів, при тому ті дрони ми успішно збиваємо. І бачили ми з вами, який тиск був міжнародного співтовариства на Іран от останніми днями з цими санкціями. І вони прекрасно розуміють, що в один момент вони можуть закінчитися взагалі як виробництво, бо ті санкції, які були до того, давали ж можливість, ви ж бачили, іранцям чи обходити їх, чи в принципі використовувати там якісь якби шпарини цих санкцій. А зараз прикрили дуже серйозно. І навіть так збудився Ізраїль, да, в контексті цієї співпраці із кацапами. І тому от я вам коротеньку історію, да, попередніх серій. Вчора Путлер дзвонив, знову дзвонив президенту Ірана і говорив, не так, як Путлер колись говорив, ну, а говорив так, ну що там, може дасть, може пускові установки, може вони приїдуть. І виглядає так, що ця розмова закінчилася погано для Путлера, тому що потім був вихід на пресу очільника МЗС. Це дуже серйозна постать, не прес-секретаря, не речника. Він вийшов і сказав, що Іран не визнає окупацію кацапами Криму і Донбасу. З чого це він казав? Да, якби ви... А я вам перед історією кажу. Це вони Путлеру сказали, що напевно ми на цьому закінчимо. Це моє таке відчуття. Ми визнаємо суверенітет і територіальну цілісність країн в рамках міжнародних законів, тому, незважаючи на прекрасні відносини Тегерана і Москви, ми не визнаємо відділення Криму, Луганської і Донецької областей від України. Вони навіть про Херсон, там частину Запоріжжя навіть не говорять, бачите? І це, по суті, якби подзатильник такий, по суті, Путлеру, це ще від одного союзника, бо напередодні подібне і Вучич сербський говорив. Так що Путлер залишається наодинці сам з собою. Я ж зараз не те, що там вихваляюся чи Там якби доконаний факт, але співставлення. От цим, чим ми з вами і відрізняємося в інших каналах, ми співставляємо, користуючись інформацією. А от далі я скажу, що пишуть злі язики. Я цього підтвердити не можу, але дуже красиво виглядає і знову ж таки вкладається в загальну картину, в тому числі оцих виступів президента Зеленського, що там колективний разум, чи що там з цим, з Путлером. Ну, поки що злі язики кажуть, що Путлер живий. І навіть проводить час від часу якісь засідання. І от останнє засідання, яке відбулося після розмови з іранським лідером, де от після якої Міністерство закордонних справ цього Ірану сказало, як вони ставляться до України в контексті постачання речей, які Україну можуть вбивати. Ну, мені хочеться в це вірити, що я не помилився тут. Значить, зібрався він зі своїм Путлер в бункері, знову ж таки, відеозв'язок із своїми там найближчими і розмовляв, що, як, куди, там, каже, так кволо. А потім, каже, зірвався Патрушев, бо ми ж пам'ятаємо, Патрушев, його син, транзит, Путлер все ніяк його не може розпочати, а час іде, і можливості втрачаються, і потім, уявіть, малого Патрушева ставлять на що? На виплату репарацій, ці репарації збільшуються кожного дня. І от Патрушев вже таки в роздратованому варіанті, навіть з такою злегко завуальованою, як пишуть критикою попередніх рішень президента, що навіть погано він приховував от в емоціях, виступив і поставив Путлеру кілька риторичних питань, які не вимагали відповіді, а скоріше містили невтішні відповіді в самій постановці питання. Тобто питання, які самі на себе відповідають. Ну, говорять так. Секретар Ради безпеки Патрушев поцікавився в Путлера, якими силами Путлер збирається проводити наступ, що типу готується одразу на кількох напрямах на фронті в світлі передачі Україні нових обсягів озброєнь з боку Заходу. Поцікавився Патрушев, як Путлер збирається вигравати війну або хоча б утримувати ці так звані нові території, які типу входять за Конституцією до складу Кацапстану, і як президент збирається укладати мир там чи мирні угоди, як мінімум переходити до перемир'я, коли противник сильний, озброєний, натхненний, злий і не має жодного бажання йти на компроміс. Отак от такий рівень спілкування. Фінальними питаннями були, як сильно замерзла Європа. Розумієте, да? Наскільки серйозно позначилася міграційна криза з українськими біженцями на рішучості Заходу, типу, ви ж на це розраховували, а де воно все? Тепла зима, Європа нормально прийняла українських біженців. І найцікавіше, от там, от, типу, ну, я не можу це слово сказати, ну так, ви зрозумієте, а якого, значить, біса, отак от, висувати такі ультиматуми, за якими йдуть власні поразки? Після виступу Патрушева президент, каже, виголосив якусь промову, перейшов на крик, звинувачив у всьому, як завжди, військове керівництво, бо ми ж розуміємо, для чого там Герасимов зараз, ну, і відключився, але кажуть, що потім Герасимов подзвонив Патрушеву і висловив підтримку всьому сказаному секретарем Ради безпеки. Ви вважаєте, що це нормальні стосунки в колективі в бункері? Я вважаю, що ні.
Ще немає там чогось такого остаточного надлому, але думаю, що може щось там, знаєте, тріщить, тріщить, щось раз, тригер, і воно все якби зламається. Але ми повинні про це знати, і про це от якраз злі язики повідомляють із Кацапстану. Так що Бункерньюз, будемо супроводжувати ці знання і своїми, звичайно, коментарями. Ну і паралельно Іран Іраном, але давайте з цього боку Ізраїль, це ж важливо. Міністр закордонних справ Ізраїлю Елі Коен прийняв запрошення. Це теж не остання інформація, це я маю на увазі за значимістю. Це в контексті якраз нашої підтримки категоричний момент. Прийняв запрошення очільника МЗС України Дмитра Кулеби приїхати до Києва. Під час телефонної розмови міністри обговорили використання кацапами іранських дронів у війні проти України, <laughs> звичайно. Коен закликав Київ підтримати заклик до Європи визнати терористичною організацію Корпус вартових ісламської революції. Я думаю, що ми зараз готові, але ж бачили, що Іран типу намагається бути хорошим. Так от, міністр Коен засудив кацапську агресію проти України, підтвердив плани Ізраїлю посилити гуманітарну допомогу і допомогу в інших сферах. Ну, чисто по-ізраїльськи, так сказав. Будемо сподіватися. Ну і Коен стане найбільш високопоставленим ізраїльським чиновником, який відвідає Україну з 24 лютого. І в Бабин Яр його звозять, і в Ірпінь звозять, і в Бучу, ну, щоб вони подивилися, що насправді таке кацапська велика і категорична дружба. Так от, ще, до речі, в Путлера, от в цьому контексті Іран, Ізраїль з одного боку, то й з іншої, ми тут вже якби суб'єктна така країна, яка теж впливає на деякі моменти, що Ізраїль просить нас підтримати. Та от Христо Грозєв, до речі, якого, ну, знаєте, дослідник Белінгкет, там його теж у розшук в Кацапстані подали, але каже так, що Путлеру доведеться діяти, як би він того не хотів, але під тиском Пригожина, інакше бути не може. І журналіст вважає, що яскравим прикладом зростаючої залежності Путлера в бункері від очільника ПВК Вагнера є зміна командувача якраз Суровікіна на Герасимова. Це лише перший етап. Далі ми побачимо, як кацапський гарант під зростаючим тиском Вагнера буде діяти. По-іншому не може бути, коли понад 20 тисяч озброєних головорізів за спиною Пригожина вважають свого лідера чи не кращим за самого Путлера, а Путлер намагався задобрити свого підлеглого колишнього, запропонувавши тому політичну роль співставну з тією, якою мав свого часу Жириновський в Кацапстані, тобто зібрати довкола себе щось на зразок чергової партії, котра б була лояльною до діючої влади. Але Пригожину цього виявилося замало, відступати він не збирається, йому потрібен вплив. Я теж кожного дня говорю, що Пригожин обідався. І це ще не фінал абсолютно. Але от днями для себе відкрив, не знав, скажу вам, правда це чи неправда, але кажуть, чому така лояльність Путлера з самого початку і повага до професії кухара, шефа, виявляється, за там різними джерелами, дід Путлера був головним кухарем, який готував страви для Леніна, а потім для Сталіна. Не знаю, треба покопирсатися, перевірити, але в принципі така інформація є. Да, легенда, не легенда, але факт залишається фактом. Ну і в нас є ж наші друзі, категоричні угорці, вони кожного дня теж по наростаючій йдуть. Подивимося, до чого це все призведе в контексті допомоги, в контексті вікна, можливостей завершення війни, перемоги. Але Угорщина заблокувала на цей момент сьомий транш допомоги Євросоюзу Україні. Пам'ятаєте, це фонд миру, з якого теж закуповувалася зброя. Так от, мова йде про півмільярда євро, 500 мільйонів, з якого йде фінансування військової допомоги України від початку повномасштабного вторгнення. І це сьомий транш. От перші шість вони не блокували там чи розмовляли, це взяли і заблокували. Ну, в принципі, післязавтра буде зустріч міністра закордонних справ. Ну, думають, що переконають офіційний Будапешт. Аргумент, думаю, що повинен бути дуже сильний. Якщо ви не з нами, ну, то ми вас, напевно, да, виходьте на цій станції, сходьте, а ми собі будемо нашим потягом їхати далі. При тому, що угорці, ну, вже просто до смішного доходять, з'явилася заява від представника МЗС, це держсекретар країни, який вчора розродився просто страшними криками, що уряд Угорщини вимагає від України припинити звірства. Це цитата, звірства проти угорців в Закарпатській області. Всі такі, що за звірство, що там трапилося? Вважає звірствами, що угорські національні прапори були зняті з державних установ кількох сіл і містечка Мункач на Закарпатті, і в Мукачеві, там десь і під Мукачевом. Ну, хто там їхав на Лужанку, той бачив там, в Берегово, напевно. І за його словами, Україна має припинити постійний систематичний утиск позбавлення прав національної спільноти. Я щось не бачив дуже по дорозі на тому боці кордону українських прапорів, там, де є українці, живуть в Угорщині. Чому вони думають, що державні прапори іншої держави мають бути на... Хай собі в хатах люди вішають, ніхто не проти, але на офіційних установах, на там, меріях і так далі, там мають бути тільки українські прапори. Якщо ви хочете мадярський прапор, їдьте в Угорщину і там собі встановлюйте все, що ви хочете. Абсолютно, але звірство, це виявляється звірство, розумієте? Ну, поки що, якби без коментарів від нашого Міністерства закордонних справ, але я не сумніваюся, що сьогодні, ну, як наші вже, слава Богу, навчилися в кишеню за словами не лізти і дати відсіч про ці звірства. Ну, смішно, звичайно, але це наші сусіди, теж треба щось з цим робити. В Верховній Раді України є вже внесений законопроект, який забороняє, прямо забороняє, друзі, це теж вже можна говорити на сьогоднішній день, УПЦ, яке МП. От конкретно написано УПЦ МП, хоча вони вважають, що вони не МП. Це постійний представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук, бо законопроект прийшов з уряду.
Це теж показовий момент. У Верховній Раді України зареєстрували законопроект про заборону УПЦ МП. Законопроект передбачає внесення змін до законів, які унеможливлюють діяльність в Україні релігійних організацій, керівний центр управління яких знаходиться за межами України. Тут трошки розпливчате таке формулювання, тому що, в принципі, у всіх, ну, може, це про православ'я йде, бо є ж, якби, десь Константинополь є десь Мекка, умовно кажучи, десь є Ватикан. Ну, це треба почитати ще цей закон, але, в принципі, якби автор його, ну, тільки спокійно, це прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Я думаю, що там все ж таки є і юристи, які подивилися, як це правильно все виписати, тому що якраз будуть зміни в кілька законів. Це не просто закон, а це, ну, швидше будуть зміни в кілька законів про державну реєстрацію, в тому числі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців і громадських формувань, якими унеможливлюється діяльність в Україні релігійних організацій, керівний центр управління яких знаходиться за межами України в державі, що здійснює збройну агресію проти України. От я думаю, тут от Константинополь не здійснює, Мекка не здійснює, там Ватикан не здійснює. Хто здійснює? Москва здійснює. Керівний орган в Москві, значить, от так будемо забороняти, яка б там церква, як вона би не називалася. От, думаю, тут от варіант, да? І уряд подав в Раду цей законопроект про заборону церков, якими керує Москва, давайте так простою мовою говорити, передбачає внесення змін до законів, які унеможливлюють діяльність в Україні таких релігійних організацій. Ініціатором став прем'єр Шмигаль. В принципі, чекаємо зараз, ну, не знаю, сьогодні це буде чи не наступного вже тижня. Голосування, швидше за все, там ніяких проблем, я думаю, в залі з його прийняттям не буде забороною. Хоча є і інші думки, я теж про це буду говорити, що дехто може сказати, о, тепер УПЦ типу не МП стають мучениками, там, я не знаю, совісті чи ні. Але це війна, це ніяке абсолютно не переслідування церкви, це переслідування агресора, який має через цю церкву вплив. От якось так. Ну, я думаю, що розумні люди розкажуть більш докладно цей загальний контекст. Ну, а ми можемо і далі очікувати в плані наявності інформації. Ви знаєте, дуже цікаво, вчора я відео мав в телеграм-каналі своєму Василь Климчук, де, пам'ятаєте, дія наша і основа, якби двигун дії, вся оця конструктив пішов в Естонію працювати. Ну і ми далі стаємо, я думаю, що одним із лідерів по діджиталізації в хорошому <laughs> розумінні цього слова у світі. І Укртелеком запустить мережу безоплатних Wi-Fi зон на вулицях 5 міст України. Ну, в Європі в деяких містах таке є, то працює, то не працює, але в принципі мережу з понад 700 таких Wi-Fi зон планують запустити Київ, Дніпро, Львів, Одеса і Харків. Поки що так, і в разі відключення електроенергії інтернет буде працювати там від 2 до 4 годин. Ну, скільки будуть ці тримати свічі, чи як вони там називаються. І коли мережу запустять, наразі невідомо, але Укртелеком готується широко анонсувати цей проєкт. Але ми вже знаємо з вами, і тільки треба побачити точки, де ця вся тема буде працювати, і наскільки вона, ну, якщо, не дай Боже, відключення світла і людям треба зв'язок, скільки вона може взяти на себе, ну, потужність і навантаження в кількості підключених гаджетів. Ну і, друзі, ще з такого приємного, пам'ятаєте, Бункерньюз, типу, а що, Європа змерзла? Слава Богу, ну, хоча не наперед не хочу нічого говорити, хай ми переможемо, будемо розбиратися, але оце як ми веселку вчора з вами споглядали на 19 січня, да, кажуть, що це непростий знак. Але в столиці, в Києві, зафіксували новий температурний рекорд. За даними метеостанції Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського, вперше за 143 роки спостережень середньодобова температура в Києві склала плюс 7,3 градусів, що на 1,6 вище попереднього рекорду для цього дня. Причому нинішня температура повітря за попередніми дослідженнями, ну, якби посередині, якщо брати, да, середня арифметична, відповідає погоді початку квітня. Ну, ще сьогодні буде тепло, вже завтра буде температура знижуватися, але все одно буде триматися в день на позначці плюс, що означає більше наявних можливостей для наших генерацій. Бачите, я сьогодні навіть і не говорю про електрику, тому що, ну, принаймні в всіх заявлених містах, які ми часто тут згадуємо, сьогодні вони будуть намагатися триматися в межах стабілізаційних, не аварійних, а стабілізаційних відключень, і те сіра зона швидше за все ще може бути вже білою. Ну, чорна чорною, але сіра може бути білою. Так що, друзі, отак от виглядає ситуація на сьогоднішній день з обережним, але дуже потужним оптимізмом. Дивимося на нього, спостерігаємо, слідкуємо за всіма новинами. На вечір, думаю, що будемо мати просто щось, якусь фієрію. Ну, я хоч хочу в це вірити, я вірю в це. Давайте будемо вірити, і, знаєте, думки і мрії, вони що? Вони матеріальні, вони матеріалізуються абсолютно. Тому я мрію, щоб і ви підписувалися на YouTube канал Василь Климчук. Будь ласка, якщо ви ще не підписані, і дзвіночок вімкніть, аби нічого неважливого не пропустити. Я вам щиро дякую за те, що ви на каналі, за ваш час, який ви приділяєте, ну, прослуховуванню чи перегляду, якого виходить. Але, в принципі, друзі, ще й треба для механіки. Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, якісь коменти в підтримку каналу, звичайно, лишайте. І тоді оці алгоритми бачать, що люди, ну, рефлексують, люди реагують, люди, ну, якби, назустріч теж щось каналу дають, ну і таким чином трошки його піднімає, там, ранжуванні, пропозиціях, рекомендаціях. Мені це дуже потрібно. Спасибі вам величезне. Я дякую ще і патреонам, своїм спонсорам каналу за ваше плече, за вашу підтримку. І ще можна підтримати, якщо гіперпосилання на це відео, тільки, будь ласка, в своїх соціальних мережах, не треба розкидати в чужі, в своїх. Ну і ваші друзі будуть це бачити. А доктрина у нас і для друзів, скажіть, одна і та ж сама, всю дорогу. Ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України, і наша дорога, вона буде нами підсилена, підкорена, абсолютно буде здійснена переможно, бо кожен на своєму місці ми пхаємо.
Ми пхаємо далі, ми пхаємо далі, розуміючи, що перемога буде обов'язково. Хай щастить, до побачення. Ще раз спасибі за перегляд. Ви мені тільки не хворійте. У всіх, якби, царинах. Далі буде. Слава Україні!